Моя любов Іван Франко. Вона так гарна, сяє так святою чистою красою, І на лиці ріє знак Любові, щирості, спокою. Вона так гарна, а проте так нещаслива, стільки лиха знесла, що квилить лихо те, Її кождійській пісні стиха. Її, пізнавши, чи ж я міг, Не полюбити її сердечно, не відректися власних втіх, щоб їй віддатись доконечно. А полюбивши, чи ж би міг, я Божую її подобу згубити з серця мимо всіх, терпінь і горе аж до гробу. І чи ж перечиться любов, тій другій, а святій любові, до всіх, що лють свій піт і кров, до всіх, котрих гнетуть окови. Ні, хто не любить всіх братів, як Сонце Боже, всіх зарівно, Той щиро полюбить не вмів Тебе, коханая країну.